Будемо говорити про те, що зараз активно, я бачу, обговорюють і чую постійно, начебто податкова проводить перевірки інтернет-продажів і фіксує, розсилає так звані листи щастя тим, хто не звітує про свої доходи через інтернет-продажі державі. Детальніше інформацію з перших уст дізнаємося Володимира Кизими, виконувача обов'язків директора Департаменту оподаткування фізичних осіб Державної податкової служби. Пане Володимире, вітаю.
Доброго дня.
То скажіть, будь ласка, а які критерії Державна податкова служба використовує зараз під час цієї перевірки? Тому що дуже багато різної інформації ходить, хочеться почути офіційну версію.
Так, дійсно, посилення контролю за інтернет-продажами здійснюється з метою запобігання та ухилення від сплати податків саме в сфері підприємницької діяльності. Дійсно, на сьогодні онлайн-платформи стали маркетинговим інструментом для використання продаж або надання послуг громадянами або іншими суб'єктами господарювання. Державна податкова служба на постійній основі здійснює моніторинг інтернет-ресурсів, різних платформ, різних площадок для продажу, а також здійснює аналіз бази даних податкової служби, а саме даних системи реєстраторів розрахункових операцій з метою встановлення та виявлення суб'єктів господарювання, які здійснюють діяльність з порушення використання реєстраторів розрахункових операцій, а також громадян, які здійснюють діяльність без відповідної державної реєстрації. Я розумію, що
Пане Володимире, я хочу зразу уточнити, а ви бачите, податкова бачить різницю між тими, хто робить продажі як офіційний інтернет-магазин, і тим, хто робить це нерегулярно? Продав там один раз старе ліжко дитяче через OLX, і йому може прийти такий лист щастя?
Да, дійсно, податкова служба на даний момент має інформацію, і, як я вже сказав, ми аналізуємо інформацію, яка знаходиться в ресурсах. Я хочу заспокоїти громадян, які дійсно продають свої вживані речі або використання, що податкова служба не ці громадяни не є в нашому зорі і не акцентуємо увагу на ці громадян. Податкова служба здійснює аналіз і звертає увагу громадян, які на постійній основі здійснюють діяльність або з продажу, або з надання послуг щодо залучення до реєстрації суб'єктом господарювання.
В такому разі,
Громадяни, ще раз звертаю увагу, хочу на чому акцентувати увагу. Громадяни, які здійснюють продаж своїх вживаних речей, вони не потрапляють під зор податкової служби. Ми займаємось комплексно і відслідковуємо кожен кейс щодо реалізації через онлайн-платформи, будь-які інформацію з інтернет-ресурсів щодо громадян, які на постійній основі, ще раз звертаю увагу, на постійній основі здійснюють реалізацію. Але звертаю увагу, що кожен громадянин, якому надіслали листи, проводиться комплексне відпрацювання. Ми запрашуємо у громадянина, щоб була можливість надати нам інформацію, що це відбувалося дійсно. Якщо це дійсно відбувається систематичний продаж нових речей, надання послуг, то дійсно таким громадянам пропонується зареєструватися суб'єктом господарювання і в подальшому працювати в правовому полі.
Я хочу, пане Володимире, зразу хочу уточнити, щоб глядачам було зрозуміло, коли ви кажете на постійній основі, то це кількість транзакцій якась на день, на місяць, на тиждень, чи сума грошей, які надходять на рахунок.
Якщо це були вживані товари, ми так.
Які критерії, за якими ви визначаєте, що людина веде онлайн-продажі і не звітує про це як про підприємницьку діяльність?
Дивіться, є, ще раз повторюсь, це системність. Якщо у людини більше ніж 5 транзакцій протягом короткого часу, то дійсно цей громадянин підпадає під наш зор, під пристальну увагу. Якщо ми бачимо, що системність продовжується в цьому напрямку, такому громадянину надсилається лист для надання відповідних пояснень. У разі, якщо ми дійсно будемо встановлювати, що це була підприємницька діяльність, то тоді буде складено відповідний протокол та направлено до суду щодо заняття підприємницької діяльності без державної реєстрації.
Угу. В який термін людина повинна надати пояснення, якщо їй прийшов такий лист? І які це пояснення? Вона може листом відповісти, чи їй потрібні якісь документи?
Дивіться, з метою для того, щоб інформація не була перекручена, ми пропонуємо громадянам, вказуємо в листах термін та час, в який зручно з'явитися до податкового органу. Але цей час громадянин може, є там контактні телефони, будь-який удобний для нього час з'явитися і надати відповідне пояснення, роз'яснення.
Дякую дуже, пане Володимире, за роз'яснення. Володимир Кизима був з нами на зв'язку.